Питання і намагаєтесь їх вирішувати.
Зустріч, яка об'єднала та надихнула молодь нашої громади.
Так?
Представники громадської організації «10 квітня» провели захоплюючу та надзвичайно плідну зустріч із молоддю громади та внутрішньо переміщеними особами.
Ви можете про себе родзинку, так? От чим ви особливі? Чим ви хтось виконавець, хтось там
Зустріч відбулась в теплій та дружній атмосфері, де кожен учасник відчував себе важливим членом громади.
громаді працюють.
Представники організації поділилися своїм досвідом у роботі над громадськими проєктами, акціями та ініціативами, спрямованими на покращення нашого міста.
Один із них – це розмова в міграційній групі А. Ну, також був цікавий випадок Ананьєві. А те, що так. Ми, коли проводили свої гуманітарні акції, отримали інформацію від місцевого самоврядування, що є дуже активна, позитивно налаштована молодь. Виникло бажання познайомитися, тим більше, що частина цієї молоді є нашою цільовою аудиторією, це внутрішньо переміщені особи.
Молодь мала можливість поставити питання, висловити свої ідеї та обговорити поточні проблеми, які цікавлять їх найбільше.
Один із них – це розмова в міграційній був цікавий випадок в
Важливою темою обговорення стала активна участь молоді в громадському житті та її роль у формуванні майбутнього нашої громади.
будь-який, навіть от ви кажете, мені дуже сподобалося, що вони вже самоорганізовані, у них вже були спроби робити якісь невеличкі проекти, деякі проекти вже реалізовані, тобто це не просто, скажімо так, якісь молоді люди, що зібралися, да, а вони вже є спільнотою, яка які речі вже розуміє, що вона хоче, і вона не тільки хоче, вона вже і робить те, що вона для себе запланувала.
Також важливо відзначити, що під час цієї зустрічі з представниками громадської організації «10 квітня» молодь мала цінну можливість поспілкуватися з досвідченим психологом. Він був присутній на заході, щоб надати молоді підтримку, допомогти вирішити питання, які можуть виникнути в їхньому житті, та надати корисні поради щодо психічного здоров'я та самопізнання. Зустріч завершилась обіцянками подальшого співробітництва.
Один із них – це розмова міграційна. Був цікавий випадок в Ананьєві.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.
А те, що так.